Всім привіт від компанії Мастер Шина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків, а також в Києві у нас є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, фарбування, рихтовка дисків. Знову у нас почалось відключення електрики. Тиждень ми з електрикою, потім ні, і так постійно міняється. І я вирішив показати, як можна заряджати електромобіль в приватному будинку. Я живу в приватному будинку, коли немає електрики. Нещодавно, як ви бачили в минулому відео, я познайомився з людиною, яка займається інсталяцією, програмуванням батарей від електромобілів для приватного, для приватних будинків, для бізнесу. І вирішив купити собі і встановити собі таку батарею. Батарея ця від Tesla Model три. Зараз я вам все покажу, розкажу. Вони продаються, батареї, на розборках. Свою я купив в Києві на розборці в районі авторинка Жуляни. Це батарея шістдесят два кіловата. Після покупки батареї я вирішив, що вона буде встановлена не всередині будинку, десь на вулиці. І ми знайшли місце біля столба з підключенням електрики в будинок. Зараз ось знаходиться стовп, на якому висить лічильник, і звідки йдуть входи в будинок, підключення електрики. І ми вирішили батарею встановлювати поруч з цим столбом, щоб ми багато не використовували каб-, кабеля. Також тут є підключення поруч для генератора, яким я зараз не користуюсь практично. Як я і казав раніше, ми вирішили батарею ставити не всередині, наружі будинка, тому що бувають різні випадки, краще перестрахуватись. Значить, і вирішили ми зробити все по-нормальному. Залили бетонний невеличкий фундамент, як ви бачите тут внизу, щоб, тому що вона важка, вона важить десь в районі чотирьохсот, чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Під заливку фундамента я шукав десь тиждень будівельників, потім знайшов, вони ще десь в районі тижня заливали, потім замовив я такий от будиночок маленький з Польщі, він був по нормальній ціні чотирнадцять тисяч гривень по розміру, під замовлення ще там два тижні. А потім люди, які Потім знайшов людей, які збирають цей будинок, привезли батарею мені, зібрали будинок. Я купив також інвертор, гібридний інвертор, де є на п'ятнадцять кіловат, трьохфазний. У мене в будинку три фази. Я купив такий от автомат, який переключає, якщо немає електрики, він автоматично переключає на резерв, на резервне живлення. Коли є, коли з'являється електрика, автоматично він за пів секунди десь переключає на зарядку, на електрику з міста. Дуже зручна штука, тому що не потрібно проводити всю, все підключення в будинок через інвертор. В майбутньому я хочу, це гібридний інвертор з можливістю підключання сонячних панелів. Тобто до інвертора підключається батарея, і коли немає електрики, автоматично включається живлення резервне з батареї. А тут він, цей будиночок, я вирішив його утеплити, зробити утеплення з такою, от там, там така десь тут вже не видно, вата з фольгою, для того, щоб він не нагрівався на сонце. Батарея встановлена, як я і вже казав, від Тесли Model три. Вона була бита в передню частину. Я бачив цю машину, як навіть знімали батарею з неї. Нічого критичного, там десь невеликий, ну, десь удар в передню частину, там де багажник, нічого критичного з батареєю не відбулося. Навіть нема ніяких пошкоджень батареї. Вона в чудовому стані. Запрограмували ми, щоб вона заряджалась до шістдесяти кіловат і розряджалась до десяти відсотків. І потім виключалася. Але я надіюсь, такого не буде. Якщо будуть виключати електрику, я буду переходити на газове опалення і батарею буду використовувати, ну, якщо будуть виключати надовго, буду використовувати тільки для освітлення, невеличкої зарядки електромобіля і насоса скважини. Тобто це перший спосіб, як я можу заряджати електромобіль. Як я і казав, інвертор цей на три фази п'ятнадцять кіловат по п'ять кіловат. Я налаштовую свій зарядний пристрій на чотири кіловати з невеличким резервом. І коли немає електрики, він підключається <clears throat> автоматично через цей автомат і починає живити будинок, в тому числі і зарядку електромобіля. Це перший спосіб зарядки електромобіля від, також від батареї електромобіля.
Контакти людини, його звуть Олександр, який займається підключенням і налаштуванням батареї від електромобіля Tesla, я залишу в описі під відео його телефон. Якщо комусь цікаво, можете звертатись. В гаражі в мене виведена ось така розетка, яка тягне тридцять два ампера, максимум сім кіловат по одній фазі. На жаль, була виведена тільки одна фаза. У мене зараз трьохфазний електромобіль європейць. Потім буду робити огляд про нього. Я поміняв свій Chevrolet Bolt. І що хотів би сказати ще вдруге. Я купив собі нову зарядку, такий от недорогий, бюджетний, але якісний бренд Svartex. Вона також регулюється по амперажу від там трьох-чотирьох і вище до тридцяти двох ампер. Я, коли нема електрики, я виставляю, звичайно, на тридцять два ампера на максимум. І коли включається електрика в будинку, я заряджаюсь від цієї зарядки, цією зарядкою. тридцять два ампера, сім кіловат приблизно, двісті двадцять вольт. І е, батарея електромобіля заряджається в цей період, коли є електрика, досить швидко. Тобто, якщо у вас є можливість провести е, біля місця зарядки вашого електромобіля три кіловати, якщо у вас в будинку три кіловати і у вас європеєць, який приймає три кіловати, обов'язково проводьте, щоб в цей період, коли є електрика, ви максимально швидко зарядили е, свій електромобіль, максимальну кількість кіловат могли залити в цей період. Тобто моя друга рекомендація: подбайте про проводку нормальну, електрики знають, тридцять два ампера, сім кіловат, двісті двадцять вольт. Якщо є три фази, три фази виводьте, якщо машина приймає, купуйте зарядку трьохфазну. Ця зарядка Svartex, вона, я контакти в описі, в описі також оставлю людини, яка займається, можете купувати. Ця зарядка, вона може бути трьохфазною також. Купуйте таку зарядку, там є, є аналоги, там різні є зарядки. І по максимуму використовуйте той час, коли у вас є електрика в будинку або в гаражі і так далі. І третій, останній спосіб, як я спасаюсь, коли немає електрики. Я дивлюсь, яка в мене група відключення по місту, по вашому місту. Дивлюсь, які інші групи включені. От ми можемо бачити, на, для прикладу, це зарядна, зарядний додаток компанії Ionity, що біля мене, наприклад, відключені ось ця станція, бачите, Ionity Сакар відключена, і ось ця станція Також поруч відключена. Але інші, то вже інші, по іншому графіку інші групи, вони включені. І можна також цим користуватись, коли у вас зовсім туго і ви, вам треба швидко зарядитись. Можете глянути в додатку, такі додатки бувають і Ionity, і Ясно, і Go to You та інші. Можете глянути, які групи включені поруч з вами, і їхати туди заряджатись. Ну от, наприклад, ця. Бачите, вже хтось заряджає тут. Тип два заряджає. Ну і в кінці нашого відео вже останній спосіб зарядки вашого електромобіля вдома. Це, звісно, генератор. Цей генератор видає шість з половиною кіловат. Ви можете включити його, якщо вам треба кудись там терміново доїхати. Ви можете його включити і десь там два кіловата на одній фазі, два-три кіловата на одній фазі він буде заряджати ваш електромобіль. Але, звісно, дуже дорого на це бензиновий генератор, він досить багато споживає паливо, палива десь приблизно там три літра, по-моєму, за годину. Але кудись доїхати можна буде, наприклад, на зарядку в місті швидку, як я показував вже раніше, і підзарядитись. Ось такі е, способи є, скільки чотири способи є, які... Ну, генератор я ще не використовував, але все інше вже використовую. Особливо зарядку від батареї, від батареї Tesla. А, так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Скоро буде огляд нового мого авто. Ставте лайки, коментуйте. Всім дякую, всім пока.